У цьому відео детальніше говоримо про будову атома. І хоч ми знаємо, що атом з грецької неподільний, але він складається з частинок, так? Ми знаємо, що основні три частинки – протон, нейтрон і електрон дуже гарно описують те, який ж атом, як він поводиться і що в ньому відбувається. Важлива характеристика цих частинок зветься зарядом. І прийнято називати протон позитивно зарядженим, а електрон негативно зарядженим. Насправді не важливо, як вони називаються. Важливо те, що заряд може бути двох категорій. І якщо ці категорії однакові, то заряди відштовхуються, якщо різні, то притягуються. От протон з електроном різні, називаються плюсиком і мінусиком, вони притягуються. І от також знають, що якщо, скажімо, це протон, і в центрі атома він знаходиться, біля нього можуть бути нейтрони також, якщо, скажімо, ось нейтрони. Це типове атомне ядро для гелію. То електрони, вони розміщуються трошечки подалі від протонів і нейтронів, подалі від ядра. І що важливо, що через те, що вони по-іншому заряджені, ніж протони, вони наче до них притягуються, так? І це наштовхнуло науковців на ідею того, що, можливо, як і планети притягуються до зірок і кружляють так над них навколо орбіталей, навколо орбіт, так? Орбіта планети. Вона може бути колової форми, еліптичної. Так, можливо, і електрончики так, літають навколо протонів і притягуються до них. Виявилось, що реальність складніша, ніж ми собі уявляємо. І навколо протона, давайте замалюємо такий невеличкий, популярний, найпростіший елемент – гідроген. Не можна сказати, що кружляє електрон, як планета. Насправді, електрон, він може бути в будь-який момент часу. Може бути тут, може бути тут, а може бути взагалі тут, а може бути поза дошкою. Вони дивно поводяться. Зовсім не так, як ми привикли в реальному світі поводяться об'єкти. Але на загал, якщо користуватись визначними відкриттями вчених, можна дізнатись, де більшість часу, 90% часу, знаходяться електрони. І хоч вони можуть знаходитися будь-де, вони такі дивні, але більшість часу вони знаходяться все-таки на якійсь відстані і в якійсь просторовій конфігурації, по якійсь формі відносно центру атому, відносно його ядра. І от, якщо ми візьмемо гідроген, один електрончик, він розташований отак сферично відносно ядра, і це називається енергетичний рівень цього електрона, або енергетична оболонка, електронна оболонка. Ми поговоримо про ці терміни трошечки пізніше, але просто давайте зрозуміємо, що на якійсь при певній кількості електронів, при певній кількості протонів, от електрони якось тут залягають у просторі.
через те, що відбувається електрична взаємодія. Але якщо цьому електрону надати трошки більше енергії, то в орбітальній такій моделі ми могли в планетарній подумати, ага, значить більше енергії, значить ця орбіта може бути більша, вона витягнутіша. Але знову ж таки, в світі атомів, в квантовому світі, все працює трошки іншим чином. Слово квант від слова порція. Це означає, що все змінюється не плинно, отак плавно, а стрибкоподібно, певними порціями, певними позиціями. Тому якщо достатня конкретна кількість енергії надасться цьому електрону в атомі, то він змінить своє розташування, так, він досі буде таким непередбачуваним, але з більшою кількістю енергії він перейде наче на новий енергетичний рівень, І цей енергетичний рівень змінить те, де він, скоріш за все, знаходиться, змінить ймовірності того, де він знаходиться. І наступний енергетичний рівень теж відповідає сферичній формі. Якщо ж ще збільшувати енергію цього електрона, то відбувається щось взагалі дивне, і наступна форма, по якій починає розміщуватись цей електрон, вона схожа на таку гантелю. І насправді цих форм є ще кілька основних типів. Але що нам треба зрозуміти? Що електрон, в залежності від своєї енергії, може розташовуватись в різних позиціях відносно центра атома, відносно протона. І це важливе таке розуміння, бо саме електронами атом взаємодіє з іншими атомами, саме електрони визначають його хімічну поведінку. І хотілося би назвати і показати вам це. Тому зараз за одну секундочку з'явиться згенероване комп'ютером зображення. Ось таким чином виглядають просторові конфігурації того, як електрони можуть розміщуватись. І оця конфігурація називається 1s. Це саме проста конфігурація сферична, тому і слово S перше, тому що це перший енергетичний рівень, перша оболонка, як можуть же ж електрони над центром атома, над його ядром формуватися. Кожна оця орбіталь, кожна форма може вміщати два електрона максимум. Тому якщо їх більше або вони мають велику енергію, ми переходимо на наступну орбіталь і на наступний енергетичний рівень, і він називається вже 2s. Якщо ж електронів знову більше, їх не поміщаються сюди, бо в них велика енергія, вони переходять на наступну орбіталь, яка міститься на тому самому енергетичному рівні, вона називається 2p. І вона може бути в трьох позиціях: 2px, це наче вона розташована по x-координаті, 2py, так часто називають, і 2pz, це наче повернуті ці полюси, ці гантельки всередину до нас і назовні туди, наче Всередину екрану. Таким чином, ми маємо різні просторові орієнтації атомів. І щоб не заплутатись в цих термінах, хоч це наче така легесенька ідея, що вони змінюють своє розташування, але хіміки, фізики, природознавці називаються конкретними словами. Отже, ми з вами поговорили про те, що таке орбіталь. Так? Орбіталь. Це щось похоже на орбіту, але не зовсім. Також ми поговорили, що є так звані енергетичні рівні. Енергетичні рівні, їх ще також називають електронними оболонками. Зараз наведу приклади. Електронні оболонки. І третє слово, яке тут використовують для того, щоб сказати, де і як розміщується електрон, це підрівні. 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 Значить, перше, друге, третє. Підрівні. Для кожного атома, для кожного електрона в тому атомі, кожен електрон можна характеризувати, де ж він знаходиться, в якій орбіталі, на якому рівні, на якому підрівні. І на загал можна сказати, що коли ми говоримо про один електрон гідрогену, так, то він розташовується тут, він розташовується тут. І в нього буде один s-орбіталь, і енергетичний рівень або електронна оболонка в нього буде теж 1s, і підрівень теж тут. Тобто всі ці три слова будуть стосуватися одного і того самого розміщення електрона відносно ядра. А от коли ми вже говоримо про більші атоми, там де більше електронів, то ми можемо сказати, що от є перший енергетичний рівень, або перша електронна оболонка, є другий енергетичний рівень, або друга електронна оболонка. І в рамках цієї другої енергетичної оболонки є підрівні. От є S підрівень, а є P підрівні. Причому S підрівень другого енергетичного рівня, він має одну орбіталь, а P підрівень другої електронної оболонки має три орбіталі. Таким чином, атоми, що містять багато електронів, кожного разу слова орбіталь, електронна оболонка або підрівень вже може стосуватися трошки різних категорій. Ми з вами в наступних відео будемо багато про це говорити. Сьогодні трішечки так познайомились. Головне, що розуміємо, що при конкретному квантовому правильному збільшенню кількості енергії електрона він займає різні просторові позиції. І вони от мають конкретні форми. Якось їх називають в категоріях словах орбіталей, енергетичних рівнів або електронних оболонках, і також на тих електронних оболонках можуть бути різні підрівні. До зустрічі в наступних відео.